Друзі, привіт у новій серії нашого освітнього серіалу про Web3 кар'єру. Поговоримо про роль спеціалістів з розвитку бізнесу у Web3 або BizDev. Ці фахівці готові долати великі відстані, щоб будувати і підтримувати зв'язки з клієнтами та партнерами. Їх робота включає презентації проєктів і пошук партнерів та інвесторів. Хто такі спеціалісти з розвитку бізнесу в Web3? Більше про це від наших фахівців. Андрій Великий, співзасновник та CEO компанії Allbridge. Анна Шакола, керівниця з розвитку бізнесу в Cointelegraph Accelerator.
Бізнес-девелопер у Web3 – це ті люди, які допомагають перетворити той код, який пишуть наші шановні технічні спеціалісти, на той продукт, який потрібен світу. Ми постійно спілкуємося з людьми, ми спілкуємося з інвесторами, ми спілкуємося з бізнес-партнерами, але в першу чергу ми спілкуємося з нашими потенційними користувачами, щоб бути впевненими в тому, що те, що ми робимо, їм реально потрібно. Тому наша задача – отримувати фідбек через спілкування і коригувати розробку, щоб на виході був той продукт, який потрібен світу.
Web3 бізнес-девелопер – це людина, яка розуміє простір Web3, хто є хто, хто ключові гравці, хто нові, і хто саме для твого проекту стане наступним партнером, спонсором, інвестором або клієнтом.
Що вам подобається в вашій роботі? Що є найважчим?
Цікавість роботи у Web3 бізнес-девелопером у тому, що плюси і мінуси цієї роботи, вони досить сильно пов'язані. Ми багато подорожуємо, ми багато спілкуємося з людьми. Очевидні плюси – ми бачимо нові місця, ми бачимо нові цікаві персоналії, ми можемо проводити час більш різноманітно у порівнянні з тим, коли ми просто працюємо у офісі. Але у той же час ця робота дуже багато виснажує, тому що коли ви постійно подорожуєте і бачите тільки Uber, готель, літак, потяг, ви не знаходитесь навіть вдома з тими людьми, які для вас важливі, а ви десь постійно катаєтесь. І плюс ви потрошки вигораєте, тому що коли ви за один день спілкуєтеся, наприклад, з 500 людьми, вам же спілкуватися вже і не дуже хотілося б. Я би особисто цю роботу не поміняв би ні на що інше. Я думаю, що для мене це важливіше, ніж спокійне життя, але це не всім підходить.
В бізнес-девелопменті дуже багато спілкування офлайн, онлайн, з великою кількістю людей. І це дуже цікаво. Дуже часто ви будете мандрувати, відвідувати цікаві заходи. Складно. Складно знаходити підхід до різних компаній, різних людей. Неможливо пічити однаково всім той самий продукт. І ви будете втомлюватися від тих самих людей і мандрівок. Вам дуже важливо буде знаходити час та способи відновлювати себе.
Навички та якості ідеальних спеціалістів з розвитку бізнесу.
Я знаю три основних риси гарного кандидата на роль бізнес-девелопера у Web3. По-перше, це комунікабельність. Тут вам повинні бути цікаві люди. Ви їх будете бачити дуже багато. Сотні на день, можливо, навіть тисячі. Вам повинні ці люди бути цікавими, інакше ви не зможете з ними адекватно спілкуватися, і це буде відчуватися. По-друге, це вміння швидко читати, швидко аналізувати інформацію. Ви приїхали на конференцію, ви бачите спікера або тих, хто з ним спілкується. Ви їх знаходите в Гуглі, ви їх знаходите на LinkedIn, ви їх знаходите ще десь. Ви розумієте, що саме роблять в їх компанії, аналізуєте, як їх бізнес-інтереси можуть бути пов'язані з вашими бізнес-інтересами, з бізнес-інтересами вашої компанії. І коли ви підходите, і у вас є всього лиш декілька хвилин на те, щоб поспілкуватися, ви зразу переходите до основного. І це буде вас відрізняти від 99% людей, які це роблять. Тому що зазвичай люди просто повторюють один і той самий піч, як папуги. І це нікому не цікаво, про цих людей забуваєш на наступний день. І по-третє, це фізична витривалість. Ви будете мало спати, ви будете знаходитись в екстремальних умовах. Наприклад, нещодавно на одній з конференцій був потоп. Або це просто може бути дуже багато часу, який ви проводите в готелях, в подорожах, в Uberах. І тому ви повинні бути до цього готові.
Навички ідеального бізнес-девелоперу. Ви вмієте спілкуватися офлайн, онлайн, ви приємні, ви не агресивні, до вас хочеться звертатися. Друге, ви вмієте формувати свої думки чітко, коротко. Дуже часто у вас буде elevator time, elevator pitch для того, щоб запропонувати щось людині. Третє, ви вмієте аналізувати. Всі ваші контакти перетворяться просто на безлад, якщо ви не вносите це в CRM, в Excel sheet і не робите аналіз, які комунікації були ефективні, а де треба зробити роботу над помилками. Четверте, ви вмієте планувати, планувати подорож, планувати комунікацію, планувати cold outreach перед певною конференцією. На початку цього достатньо.
Типовий кар'єрний шлях.
Типовий шлях біздева у Web3 починається з процедури онбордінгу. Вам потрібно зрозуміти, хто цікавий для вашої компанії, чим займається ваша компанія, як шукати нових людей, які цікаві для вашої компанії. Потім ви переходите до онлайну. Зазвичай ви спілкуєтесь з людьми по зумам або по емейлам, або по месенджерам на тих лідах, які вже є. Тим самим ви можете показати свою ефективність. Чи можете ви поспілкуватися з людьми таким чином, щоб виконати KPI? Якщо у вас це вдається, то у вас тоді є більше свободи. Ви можете на наступному рівні просто знаходити тих самі, які можуть бути потенційними лідами. Якщо і це вдається, ви починаєте подорожувати. Подорожувати по конференціям або по ще якимось івентам, шукати там нових людей, спілкуватися з ними, встановлювати контакт, який особисто більш ефективний у більшості випадків, ніж онлайн. І наприкінець, якщо ви суперкласний біздев, ви можете самі сказати керівництву, що ось дивіться, ось наступного місяця буде конференція, там-то, там-то, там буде той самий спікер, який може зробити для компанії оце, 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 тому що він працює в своїй компанії, у вас співпадають бізнес-інтереси, і ось ви вже зрозуміли, який бюджет на те, щоб туди поїхати. Ви берете цю ситуацію собі під контроль і просто кажете, ми вже все зібрали вкупу, а вам треба просто це зафінансувати, і результат буде ось таким. Це найвищий рівень, до якого треба тягнутися.
Кар'єрний шлях бізнес-девелопера у Web3. Перший рівень. Ти обираєш продукт, або продукт обирає тебе. Так часто теж буває. Ти розумієш, про що це, тобі він подобається, і ти вмієш їм користуватися. C-level твого продукту, твоєї компанії каже тобі, що пітчити, на яких івентах або на яких онлайн-просторах. І твоє завдання – принести операційній команді теплі ліди. Це контакти, де ти знаєш людину, поспілкувався, вже розповів перший піч, і людина відповідає. Другий рівень, коли ти відповідальний за себе і команду, і ти вже робиш цей план. Куди ви йдете, що ви пічите, адаптуєте піч під різних клієнтів, і ти відповідальний за результат, скільки теплих контактів принесла команда бізнес-девелопменту до операційної команди. І є третій рівень, це high level, коли ти разом з C-level менеджментом вашої компанії обираєте стратегічний напрямок розвитку і обираєте стратегічних партнерів для інтеграції продукту в продукт, для захвату нових ринків. І ти вже знаходиш контакти нового рівня.
Вам цікаво, яким є типовий день Web3 біздевів? Тоді слово нашим експертам. Як виглядає ваш типовий робочий день?
Є два типи днів. Перший – офлайн, переважно конференції, коли ти відвідуєш івенти, десь спікериш, десь модеруєш, зустрічаєшся офлайн з портфоліо, проектами, партнерами. І ввечері обов'язково в CRM або з помічником конспектуєш результати усіх зустрічей з call to action, з завданнями, що ви далі разом робите, щоб потім перетворити все це на корисні партнерства, клієнтські справи для твого бізнесу. Другий тип дня – це офлайн, ні, онлайн. Да. Коли ти працюєш за комп'ютером, перша година обов'язково email, Telegram, потім задачі, які потребують найбільшої концентрації, або партнерства, або аналітика. І третій блок – це дзвінки, коли ти спілкуєшся з людьми. І наприкінці обов'язково перечитати новини, перечитати телеграм-чати, тому що в блокчейні, в крипті ти повинен постійно stay up to date.
Звичайних днів у біздевів у Web3 буває три різновиди: до конференції, під час конференції та після конференції. До конференції ви готуєтесь, ви робите домашнє завдання, ви дивитесь, хто туди поїде, які з цих людей цікаві для вашої компанії, хто спікери, які є side-івенти, хто що організує з компанії, які потенційно також можуть бути цікавими для вашої компанії. Ви з ними контактуєте, ви інформуєте їх про те, що ви будете там на локації. Другий етап. Ви подорожуєте. Ви опинилися на main-event і. Ви сходили на всі мітинги, які ви засетапили. Ви сходили на всі afterparty чи after-afterparty і подивилися на тих людей, яких ви ще не знали і про яких ви навіть не чули, але ви все одно зібрали контакти. Остання частина після цього – це робити follow-up, коли ви вже повернулися додому, до офісу, проінформувати тих людей, чиї контакти ви вже зібрали, про те, чим саме ви займаєтесь, нагадати їм. Тому що кожен бачить дуже багато людей навколо, і їм важко згадати. І ще важче сфокусувати увагу. Коли ви нагадуєте про себе, коли ви кажете: гей, ми зустрілися там-то, там-то, про це, про це, про це спілкувалися, ось тут може бути бізнес-можливість, і краще при цьому ще робити якийсь research. Тому що, щоб це не просто був якийсь холодний контакт, коли ви кажете, ось моя компанія продає це і це і це, а робити це адаптовано до людини і до її інтересів, це має набагатшу ефективність.
Типові помилки новачків та професіоналів. Наостанок дізнаємось про типові помилки Web3 біздевів.
Щодо помилок у біздеві у Web3, я б хотів почати з початківців. В них сама типова помилка в тому, що вони не розуміють, про що вони розмовляють. Вони не розуміють компанію, вони не розуміють людину, з якою спілкуються, вони не розуміють, що потрібно цій людині, вони не розуміють, як побудувати діалог загалом. І це приводить до того, що ці контакти, вони спалюються. Тому що людина, яка вже побачила представника компанії і побачила, що цей представник компанії не розуміє, про що розмовляє, можливо, буде вже думати про цю компанію погано. І наступного разу, навіть якщо інший біздев приїде на конференцію і побачить цю людину, вже буде набагато важче побудувати діалог, тому що є відчуття некомпетенції. Друга проблема – це проблема загалом сприйняття того, який є lifestyle у біздеві у Web3. Як люди на це зазвичай дивляться? Це постійні вечірки, якісь руфтопи, алкоголь, ще щось, замість того, щоб реально працювати. Я зі своєї сторони бачу, що піти на бізнес-сніданок і там поспілкуватися з потенційними партнерами може бути у 100 разів ефективніше у порівнянні з тим, щоб піти на вечірку у другої ночі ранку. І це не всім зрозуміло, і це не всім подобається, і ті біздеви, які тільки починають свій шлях, їх захоплює це життя. Їм цікаво потусуватися, і вони думають, що після цього як ефект будуть якісь бізнес-відносини. Не будуть, тому що з іншої сторони люди також намагаються аналізувати, хто людина напроти, чим ця людина цікавиться, чи хоче ця людина попрацювати і разом заробити кошти, або ця людина хоче потусуватися. Іноді також я бачив таку типову помилку, що люди просто набирають які-небудь контакти, щоб потім сказати керівництву: дивіться, я привіз вам 100 телеграм-контактів, або 1000, або 100 візиток, або ще щось. А потім, коли починаєш дивитися на ці контакти, вони ніяк не конвертуються в те, що потрібно для бізнесу. Вони не конвертуються в продажі, вони не конвертуються в бізнес-інтеграції, вони ні в що не конвертуються. Просто людина з'їздила за кошти компанії, потусувалась, повернулась і сказала, що вона щось там робила. Ось так краще не робити.
Помилки. Не намагайтеся перевершити самі себе кількістю. На початку так, вам треба багато спілкуватися, але вам завжди треба спочатку робити домашню роботу і тільки потім спілкування. І такий business development буде давати результат. Друге.
Вам треба дуже ретельно обирати людей, івенти, проекти. Без self-education нічого не вийде. І третє. Обирайте проект, яким ви щиро захоплюєтеся, чи принаймні поважаєте. Тому що без дотику до продукту, сервісу, який ви промотуєте, не буде реального результату.
Яку пораду дадуть наші експерти початківцям? Що б ви порадили собі на початку кар'єри?
Самому собі на початку своєї кар'єри я би порадив більше слухати більш досвідчених людей, тому що багато речей мені треба було просто дізнатися, а не зрозуміти на власному досвіді. Я втратив дуже багато часу, коли я намагався знайти оптимальні способи взаємодії. Все вже давно відомо. Як готуватися, як спілкуватися. Написано багато книг. Є колективний досвід того, як треба робити біздев. Я цей досвід іноді ігнорував і намагався вигадати його сам. Це було моєю помилкою, я втратив просто багато часу, і я думаю, що зараз я був би ще більш ефективний, якщо в мене було би просто більше знань на початку.
Порада номер 1. Не бійтеся просити інших вам допомогти. Робіть це з повагою до часу інших людей і намагайтеся їм бути корисними на зворот. І друга порада. В Web3 нема PhD, нема інститутів і нема неймовірних професіоналів. Є тільки знання, які доступні усім. Тому позбавляйтеся imposter feeling якомога скоріш, постійною освітою і робіть те, що ви вмієте найкраще. Всім удачі!
Що ж, вітаю! Ви досягли екватора серіалу. Це похвально. Але не час зупинятися. На нас чекають іще 5 Web3 професій.